В Івано-Франківську завершився благодійний проєкт, у межах якого ветерани безкоштовно отримали комплексне стоматологічне лікування в клініці «Доктор Фаді NEWDENT». Ініціатором став заслужений лікар України, хірург-імплантолог Фаді Аль Таріфі. Під час дев'ятого благодійного аукціону, організованого за ініціативи голови Івано-Франківської О В А Світлани Онищук, лікар передав два цінні лоти і вручив п'ять сертифікатів ветеранам на стоматологічне лікування вартістю по п'ятдесят тисяч гривень кожен. Нині всі п'ятеро військових скористалися цими послугами та пройшли комплексне лікування.
Сьогодні закінчуємо десятий наш благодійний проєкт «Незламні герої». Та хочу від свого імені та від імені нашої команди передати наші герої, що ваші подвиги – це ціна нашої свободи.
Військові, окрім важких поранень, часто стикаються із іншими проблемами, зокрема хворобами зубів, які впливають на здоров'я та якість життя. Ініціатива «Доктор Фаді NEWDENT» допомагає захисникам безкоштовно відновити усмішку. Серед тих, хто скористався допомогою, ветеран Андрій Стефурак, який під час бойових дій наступив на міну та втратив праву ногу, частину лівої стопи, а також зуби.
Під час поранення осколок повибивав всі, ну, велику частину верхніх зубів. Доктор Фаді зробив мені <laughs> дуже красиву посмішку. Я дуже задоволений. Сам процес мені дуже сподобався, дуже крута команда. Видно, що керівник хороший, тому що і команда хороша. Дуже мені сподобалось. Я ще в такій стоматології ніде не був. Я от став частіше посміхатись.
Серед тих, хто отримав сертифікат на безкоштовне лікування, ветеран Василь Тежигор. Він повернувся з Німеччини, щоб стати на захист України, і у дві тисячі двадцять третьому році під час штурму ворожих позицій на Донеччині зазнав важкого поранення, після якого йому ампутували ногу. Він наголошує, така підтримка від бізнесу надзвичайно важлива для військових, адже допомагає не лише відновити здоров'я, а й повернути впевненість у собі.
Проблеми були, як і у кожного військового, у який декілька років не, не, ну, немає можливості до стоматології. Але просто я боюся стоматологів, страшно. І я не знав, що лікування може бути настільки легким. Ну, таким от, прикольно. Це надзвичайно круто, це надзвичайно потрібно. Просто ветерани відчувають, що вони не покинуті.
З новою усмішкою тепер і Мар'ян Світличний. У ветерана, який має великий бойовий досвід, пройшов чимало гарячих напрямків, здійснилася маленька мрія.
Коли йшов е, якби на захист батьківщини, то не думав про посмішку, взагалі про зуби. Приємно вражений і лікуванням, і всім, що відбулося тут. Подарували мені посмішку. Та здійснилась мрія, типу, була така маленька мрія. Всі ми знаємо, що це дуже дорого. Я задоволений.
Також серед тих, хто отримав сертифікат на лікування, Сергій Тарнавський, який у серпні дві тисячі двадцять другого року підірвався на протипіхотній міні під час виконання бойового завдання на Донеччині. Після поранення він пройшов лікування, а тепер отримав і стоматологічне комплексне відновлення. Каже, що тепер знову може посміхатися.
При поверненні з завдання підірвався на так званому ліпістку протипіхотній міні.
Отримав важке поранення з ампутацією правої ноги. Все. <laughs> Наразі все повноцінне життя проводжу, приймаю участь і в спортивних змаганнях, і там займаюся підприємницькою діяльністю. Отримав сертифікат, зателефонували мені, попросили приїхати на консультацію. Їхав на консультацію, приїхав, доктор Фаді каже: ну, ви ж тут, давайте ми вже з вами займемося. В цей же день мені поставили два імпланта, що я був надзвичайно здивований, якщо чесно. Це ну, дуже швидко, дуже професійно. І ще чотири зуба мені поставили коронки. Приємно і посмішка голлівудська, і це взагалі приємно.
Серйозні проблеми із зубами мав також ветеран Ігор Осадченко. У клініці доктор Фаді NEWDENT йому зробили повне протезування та імплантацію. Ветеран ділиться, що спочатку хвилювався, але був приємно здивований професійністю лікарів.
Дуже задоволений роботою пана доктора Фаді. Дуже якісно все зроблено, дуже мені сподобалося.
Доктор Фаді Аль Таріфі переконаний, що підтримка захисників – це не одноразова акція, а частина відповідальної позиції бізнесу. Він додає, що найменше, що ми можемо зробити для них – це повернути усмішку. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.